У Будапешті міський голова ознайомився із роботою місцевих очисних споруд. Виявилося, у Угорщині каналізаційні стоки очищують за допомогою рослин. Тамтешні очисні – ніщо інше, як теплиці.
Тобто в стічні води е, опускається достатньо велика кількість бактерій, е, активно відбувається збагачення очисних вод киснем, і в процесі контакту із киснем відбувається розкладання органічних речовин, засвоєння органічних речовин, органічних домішок бактеріями. І таким чином на виході отримуємо чисту технічну воду.
Вартість спорудження очисних теплиць не перевищує будівництва звичайних очисних споруд. Натомість у експлуатації вони дешевші на тридцять відсотків. Черкасам, за словами міського голови, така очистка коштуватиме гривня за кубометр. Посадовець не вбачає потреби витрачатися на перекачування стоків з віддалених мікрорайонів у головні колектори. За краще, наголошує він, вирішити проблему, спорудивши локальні очисні пункти. Про запровадження такого методу у Черкасах можна буде говорити тоді, коли іноземні спеціалісти доведуть ефективність тепличної технології, підсумував міський очільник. У Німеччині натомість міський голова зустрівся із представниками компанії «Ремондіс». Ця фірма вивозить черкаське сміття вже близько трьох років. Разом із новим прибиральником у Черкасах з'явилися пластикові євросмітники. До нових контейнерів і нові сучасні сміттєвози. На тепер у місті їх п'ятнадцять. Частина з них – це вже власність міста, частина – орендовані. У жовтні арсенал поповниться.
Фірма «Ремондіс» завозить сто двадцять сім контейнерів двісті нуль двадцять чотири літра. Для кіосків, для маленьких фірм і будуть там встановлювати. Ще буде одна машина в жовтні. Вони зараз привезли триста двадцять контейнерів один і один. І заміняємо контейнери на всіх підприємствах і приватних структурах. Тобто стаканів цих не буде зовсім. У місті не буде таких автомобілів.
Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.